Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні нас чекає черговий тест очисників та кондиціонерів для шкіри. В даному відео ми будемо тестувати засоби від LIQUI MOLY, MANNOL, Sonax та MOJE AUTO. Це в нас не перше і навіть не друге відео даної тематики, і в принципі ми маємо собі за мету створити цілу серію відеороликів, в яких протестуємо всі засоби для очищення шкіри, для того, щоб дізнатись, яким засобів, які можна просто придбати в магазині, ви найпростіше і найякісніше зможете почистити шкіру свого автомобіля. Відповідно, для цього в нас є контрольна поверхня, яку ми постійно забруднюємо і постійно очищаємо. В своєму новому вигляді ось ця шкіра виглядала ось так, і ми її суттєво забруднили різними видами забруднень, включаючи там якісь жирні плями моторної оливи тощо. І зараз будемо пробувати очищати цю поверхню за допомогою звичайних фабричних засобів з полиці магазина. Також хочу зауважити, що тут на поверхні є такі забруднення, які не виводяться. Це маркер і кулькова ручка. Вони, можливо, якось і виводяться зі шкіри, але тут вже потрібен професійний підхід і більш професійні засоби, які потребують розуміння і вміння, а також досвіду використання. Адже тими засобами, якими зі шкіри можна вивести маркер або кулькову ручку, потрібно користуватись дуже обережно, бо вони можуть не тільки вивести забруднення, а також зіпсувати шкіру. Особливо, якщо у вас не натуральна шкіра, а штучна. Наразі контрольну поверхню за допомогою малярної стрічки я розділив на дві частини. Ось ці частинки ми по черзі будемо обробляти і очищати різними засобами, а верхні частинки в нас слугуватимуть в якості контрольних зон. Також у нас є ще одна контрольна зона, яку ми взагалі ніколи не очищали, і тут забруднення в нас йдуть ніби так по накопиченню. Ми на неї також будемо звертати увагу. Почнемо з засобу від LIQUI MOLY. Це швидше не очисник, а засіб просто по догляду за шкірою, який захищає шкіру від розтріскування, ультрафіолету і також повертає шкірі еластичність. Але всі ось такі засоби частково також мають очищувальний ефект. І відповідно, якщо в нас не дуже брудна шкіра, ось таким засобом також можна користуватись. Ну і зараз ми, в принципі, подивимося, чи здатний цей засіб не тільки захищати шкіру, а й очищати її. Так як це засіб для самостійного використання, то в застосуванні він дуже простий. Потрібно трішки струсити флакон і далі, відкрутивши кришку, нанести засіб на поверхню. Це можна робити безпосередньо, наносячи засіб на поверхню або за допомогою якихось аплікаторів. Тут є спеціальний дозатор, який дозволяє більш рівномірно і економно розподіляти засіб по поверхні. Ось ми його так нанесли. Далі за допомогою пензлика, але це може бути і мікрофібровий аплікатор або якась серветочка, Рівномірно розподіляємо засіб по поверхні. Хоча мені більш за все подобається працювати саме пензликом, адже за рахунок щетини він краще видаляє забруднення з мікротріщин і пор. Ось так, розподіливши засіб, можна почекати декілька хвилин або секунд. В принципі, ми бачимо, що вже наше молочко змінило свій колір з білого на сірий, тобто почало вже видаляти забруднення, тому, я думаю, можна не чекати, а одразу ось такими круговими рухами очищати поверхню. Рухи мають бути направлені в різні сторони для того, щоб краще вичищати забруднення. Тому що пори в нас також направлені в різні сторони. Якщо ми будемо рухатись тільки ось таким чином, є ризик того, що десь ми поверхню не дочистимо. Тому робимо ось так, потім так. Ну, в принципі, аналогічним чином наносяться всі воски, поліролі, очисники тощо. Буквально трішки попрацювавши пензликом і ось цим засобом для догляду, ми бачимо, що засіб став вже такого темно-темно-сірого кольору. Це означає, що всі забруднення він підняв з поверхні, видалив зі шкіри, і тепер ось всі забруднення в вигляді емульсії просто знаходяться на поверхні. Далі нам потрібно взяти мікрофіброву серветочку і акуратно зібрати залишки очисника разом з усіма забрудненнями. Беремо звичайну мікрофібру і просто ось таким чином за два рухи видаляємо всі забруднення. Як ми бачимо, результат дуже класний, незважаючи на те, що це не очисник, а просто засіб для догляду. Але все ж таки ось такі моменти, як маркери, кулькова ручка, в нас, як завжди, залишаються на своїх місцях. Далі беремо новий засіб і новий сухий чистий пензлик, щоб залишки минулого засобу не змішались з цим засобом і не зіпсували нам наш надточний тест. Це в нас засіб від MANNOL. Тут вже в нас є і очищаюча, і захищаюча дія. Тобто цей засіб одночасно працює як очисник і як кондиціонер. Зволожує шкіру, захищає від розтріскувань, захищає від ультрафіолету, відновлює пружність, еластичність шкіри тощо. В принципі, можна сказати, засіб два в одному. Застосування також просте, адже це засіб для самостійного використання. Ретельно струсивши балон, наносимо засіб на поверхню. Тут у нас така пінна структура. В принципі, досить точний дозатор, і якщо ми будемо обробляти якісь невеличкі поверхні, які в нас межують з тими ділянками, які ми не хочемо обробляти таким засобом, це зручно. Як ми бачимо, можна дуже точно нанести засіб на невеличку діляночку, при цьому ми не вилазимо на інші ділянки, які не хочемо обробляти. Нанесли піну, почекали декілька секунд і далі ось так пензликом починаємо видаляти забруднення.
Робимо всі ті самі дії і ті ж самі рухи. Мені структура цього засобу подобається менше. Ось піна чомусь збирається в такі грудочки, які у нас по всій поверхні кудись бігають, тікають, заважають. Ну, власне кажучи, ось я трішки не в захваті. Але головне не те, як засіб виглядає, а який результат ми отримаємо. Ретельно і дбайливо працюємо пензликом. Також бачимо, що деякі грудочки у нас почорніли, вони також увібрали в себе всі забруднення, і це приємно. Працювати тут потрібно сильніше і ретельніше. От попередній засіб достатньо було просто такими легкими рухами повазюкати, а тут треба вже потерти. Але працює. В принципі, все. Грудочки кудись потікали, зникли, частково ось залишились на пензлику. Я думаю, більше немає сенсу терти. Беремо чисту мікрофібру і видаляємо всі залишки засобу. Все. Працює, але мені здається, працює трішки гірше і працювати таким засобом трішки складніше. Наступний учасник – це очисник-кондиціонер від MOJE AUTO. Він має аналогічні властивості з попереднім засобом, але перевагою саме ось цього засобу в такому флаконі є те, що його можна розпилювати під будь-яким кутом в будь-якому положенні флакона. Відповідно, якщо вам потрібно очистити якусь важкодоступну ділянку, ось цей засіб може стати в нагоді. Звісно, якщо він зараз себе добре покаже. За одне розпилення ось цим флаконом можна обробляти ділянку до 1 квадратного метра. Тут, як ми бачимо, дозатор вже не такий точний і ще є такий момент, ось ми нанесли засіб, він розподіляється по колу, тобто всередині у нас все сухо, а навколо розподілився засіб. Тому його однозначно потрібно якось додатково ще розподіляти по поверхні пензликом або мікрофібровою серветочкою. Зараз чекаємо декілька секунд, можна ось так все ж таки трішки розподілити засіб там, де він не потрапив. Даємо йому попрацювати. І далі працюємо вже руками.
Тут буквально за декілька рухів ми бачимо, що біле молочко стало графітового кольору. То засіб одразу видаляє забруднення. Це видно неозброєним оком. В принципі, прикольно. Працює легко, просто, на пензлик я майже не натискаю. Відчуття аналогічні з відчуттями по застосуванню очисника або кондиціонера від LIQUI MOLY, який ми тестували найпершим. Все, тут буквально декілька секунд, і ми бачимо, що поверхня чиста. Дуже прикольно, дуже легко, дуже просто. Засіб від MANNOL довелося возюкати набагато довше. Все. Беремо чисту мікрофіброчку і аналогічним чином, ось так просто за два рухи видаляємо всі забруднення. І останній учасник – це професійний засіб від Sonax. Він, як і найперший засіб LIQUI MOLY, призначений саме для догляду за шкірою. Його рекомендують використовувати після спеціального очисника цієї ж лінійки від цього ж виробника. І, здається, ми такий очисник вже тестували. Але маючи досвід використання кондиціонера від LIQUI MOLY, який непогано почистив поверхню, я думаю, що ось цей засіб також може нормально впоратись з забрудненнями. До того ж, ми не такі багаті, щоб купувати одразу по декілька ось таких великих літрових флаконів для очистки шкіри. Даний засіб дуже густий, наноситься за допомогою ось такого дозатора. В принципі, такі дозатори ми часто бачимо саме на професійних засобах. Тепер розподіляємо наш засіб по поверхні за допомогою пензлика. Я думаю, буде чесно і не зайвим почекати декілька секунд, щоб він трішки розчинив забруднення. І вже через декілька секунд ми почнемо працювати пензликом і очищати поверхню. Також видно, що вже деякі забруднення починають відходити від поверхні, вони розчиняються, і наше молочко з білого кольору знову змінює свій колір на сірий. Це свідчить про те, що забруднення почали розчинятись. Починаємо обробку. Тут також не доводиться сильно якось тиснути на пензлик. Просто ось такими простими легкими рухами беремо і очищаємо. Дуже багато бруду засіб збирає. І завдяки густій консистенції це все не розтікається по поверхні. Потім буде дуже легко і просто всі забруднення зібрати мікрофіброю. Можемо навіть так їх одразу пензликом зганяти в якусь сторону, потім видалити і все.
Також ще раз хочу зауважити, що ось цей засіб виробник радить використовувати в комплексі з спеціальним очисником. Тобто можна спочатку почистити, а потім ще раз обробити ось цим засобом і отримати чисту поверхню, яка буде захищена від ультрафіолету і іншого шкідливого впливу, який шкіра може мати в автомобілі. Все, я вважаю, що ми впорались з задачею. Знову беремо мікрофібру і вже звичними нам рухами видаляємо залишки. Тепер швиденько видаляємо малярну стрічку і починаємо порівнювати результати. Першу ділянку ми обробляли засобом від LIQUI MOLY. Спочатку він мені дуже сподобався, але зараз після висихання я бачу певні проблеми. Звісно, в порівнянні з тим, що було, і тим, що ми маємо, різниця суттєва і колосальна. Але якщо ми ще подивимось на шкіру, яку нічим не забруднювали, то все ж таки тут видно різницю в кольорі. Також є ділянки, які погано почистились. Наприклад, ось тут у нас є така темна пляма і є ще ось тут невеличкі плямки. Хочу зауважити, що по ось цьому полотну ми ходили ногами, і, можливо, камера цього не передає, але тут є такі невеличкі вм'ятинки і подряпинки, в які позабивався бруд. І ось якраз в цих місцях даний засіб не дуже добре почистив поверхню. Там, де шкіра в нас не пошкоджена, така гладенька, то в принципі все більш-менш непогано. Але на вже якихось таких пошкоджених діляночках, де бруд потрапив в структуру шкіри, ми бачимо, що засіб працює не так добре. Далі діляночка оброблена засобом від MANNOL. Тут ситуація аналогічна з LIQUI MOLY, десь почистилось, десь ні. В порівнянні з тим, що було, результат хороший, але в порівнянні з новою шкірою ми бачимо, що все ж таки засіб трішки не дочистив поверхню. І також на ось цих ділянках, де є пошкодження, по яким ми ходили ногами, ми бачимо темні плями. То, в принципі, ось ці два засоби працюють більш-менш однаково. Тепер моє авто. Тут ситуація трішки краща, але знову ж таки не ідеальна. Є певні моменти, ось такі невеличкі плями, які не дочистились. Тут, можливо, потрібно було краще попрацювати пензликом. Я думаю, якщо ще раз нанести засіб і ще раз тут обробити поверхню, то ми отримаємо кращий результат. Але ми все робимо з першого разу і дивимося, який з засобів за одне чищення може забезпечити кращий результат. Ну, відповідно, цей засіб за два чищення також забезпечить кращий результат, ніж інші. Тобто тут у нас також почистилось, але є недочищені ділянки. Хоча ось тут, де шкіра трішки така пошкоджена, зморщена, тут десь так нормально наступили ногою, в принципі, видно, що пори почистились нормально. Можливо, потрібно просто інтенсивніше працювати пензликом.
І остання ділянка. Тут ми використовували засіб від Sonax. Вона, на мій погляд, виглядає найкраще, незважаючи на те, що це не очисник, а просто засіб для догляду за шкірою. Але, як і в випадку з MOJE AUTO, залишилось декілька таких неочищених, необроблених діляночок. Хоча виглядає це трішки краще. Тому, якщо орієнтуватись виключно на результати даного тесту, то найкращий результат, на мій погляд, забезпечили засоби Sonax і MOJE AUTO. Гірше проявили себе LIQUI MOLY та MANNOL. Але якщо говорити в цілому і зважати на наші минулі тести, то в принципі нам траплялись очисники, які чистили шкіру набагато якісніше і ніяких там темних плям ми не спостерігали. Тому можна сказати однозначно, що ось ці всі засоби, вони підходять для нової, непошкодженої і не сильно забрудненої шкіри. Тобто, якщо ви придбали там свіжий автомобіль і просто хочете доглядати за шкірою, щоб вона не бруднилась і не розтріскувалась, в принципі, можна взяти будь-який з цих засобів. Якщо у вас вже суттєво забруднилась шкіра, особливо світла, і ви хочете її нормально так почистити, швидше за все потрібно звертати увагу на якісь більш потужні засоби. І в цьому вам допоможуть наші минулі відео, які ви зможете знайти на нашому каналі. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!